Друзі, вітаю, дорога церква Ісуса Христа. Вітаю всіх вас. Нехай Божий мир і Божа благодать, друзі, перебуває з вами. Вам привітання від нашої родини з міста Вишневе, Київська область. Друзі, знаєте, я хотів би сьогодні проповідувати на одну дуже важливу тему. Коли я молився, шукав цю тему, я питав у Бога і казав: Господи, скажи мені, а яка це має бути тема? Тому що минуло більше року, 14 місяців після того, як почалася війна, і наша церква, вона роз'їхалась по різних містах, по різних країнах. Християни нашої церкви зараз знаходяться в інших церквах, це інші традиції, інша культура. Але має бути щось, що могло б поєднувати нас, і це було б цікаво, і це була б дійсно настанова для кожного з нас. І тоді Бог промовив до мене через мою дружину. Ми якось повертались зі служіння помісної церкви, і вона мені сказала: слухай, а ти можеш вибрати тему, яка зараз є темою квітня в церкві Спасіння. А тема місяця зараз в церкві Спасіння, де ми знаходимося з сім'єю, це надія. Тому тема моєї проповіді, як я її назвав, тема називається так, звучить так: Надія, яку дає Бог. Вірю, що це дуже важлива тема, і я сьогодні хочу поговорити іменно на цю тему. А перед тим, як я буду проповідувати, я хотів би, щоб ви побачили, подивились коротенький ролик. Це притча про надію, а потім ми продовжимо.
Чотири свічки спокійно горіли і потихеньку танули. Було так тихо, що чулось, як вони розмовляють. Перша свіча сказала: «Я спокій. На жаль, люди не вміють мене зберегти. Думаю, мені не залишається нічого іншого, як згаснути». І вогник цієї свічки згас. Друга сказала: «Я віра. На жаль, я нікому не потрібна. Люди не хочуть нічого слухати про мене, тому нема сенсу мені горіти далі». Ледве вона це вимовила, подув легенький вітерець і згасив свічку. Третя свіча вимовила: «Я любов. У мене немає більше сил горіти далі. Люди не цінують мене і не розуміють. Вони ненавидять тих людей, які люблять їх найбільше, своїх близьких». І ця свічка згасла.
Раптово до кімнати зайшов хлопчик і побачив три згаслі свічки. Злякавшись, він закричав: «Що ви робите? Ви повинні горіти! Я боюсь темряви!» Вимовивши це, він заплакав. Четверта свічка сказала: «Не бійся і не плач. Поки я горю, завжди можна запалити інші три свічки. Я надія».
Друзі, ви подивились цю притчу, цей відеоролик. Я думаю, він вам дуже сподобався. Там говориться про чотири свічки. Я хочу про них трошки розказати, тому що ці свічки, вони символізують чотири духовні істини. І ці свічки — це є такі, знаєте, чесноти українською мовою, російською добродетелі, які дійсно дуже мають посідати важливе місце в нашому житті. І перша свіча – це спокій. По-іншому, я думаю, що можна ще сказати, що спокій – це як Божий мир, який є в нашому житті від Бога. І перше місце Писання, яке я хочу, щоб ми з вами прочитали, це Євангелія від Матвія, 11 розділ, 28-29 вірші. Тут написано: «Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм». Друзі, я вірю, що лише наближаючись до Бога, ми дійсно можемо мати спокій або Божий мир. Тому що цей спокій і мир Божий – це є наслідок наших відносин з Богом. Коли ми вирішили, залишивши все, прийти до Бога, прийти до Нього. В молитві покаяння ми прийшли до Господа, і раніше ми були ворогами Богу, але зараз ми стали Його друзями. Ми стали на боці Бога, і Бог дає нам свій мир і свій спокій. І це, друзі, дуже важливо. Хоча, знаєте, в цьому світі або марнота, або страх, або занепокоєння, вони можуть витісняти цей Божий спокій або Божий мир із нашого життя. І це дуже погано. Але не журімось, тому що у нас є друга свіча, яка називається віра. І ми поговоримо про неї. Я хочу зачитати послання до євреїв, 11 розділ, 6 вірш. Тут написано: «Догодити ж без віри не можна, і той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а таким, хто шукає Його, Він дає нагороду».
Ну, взагалі-то це, можна сказати, найфундаментальніша істина християнського життя – віра. Дійсно, без віри Богу догодити неможливо. Бог промовляє своє слово в наше життя, і це є фундаментом нашого життя. Живе слово від Бога. Бог говорить до нас, і, друзі, ми дійсно віримо, ми довіряємо Богу, ми віримо в Його Слово. І ця віра, вона тримає нас, тому що Бог говорить до нас своїм словом, і Божі обітниці, які є в Божому Слові, ми можемо мати для себе тільки завдяки вірі. І знаєте, коли ми тримаємось Бога, Бог говорить до нас, Бог говорить в наше серце. Але іноді приходить зневір'я. Приходять різні випробовування, і ця віра, вона може, на жаль, зникати. На зміну їй приходить зневір'я. І, на жаль, ця віра, вона уходить не тільки сама, а забирає з собою ще і Божий мир, і Божий спокій. Але, друзі, також не журімось, тому що у нас є ще й третя свіча, дивовижна свіча, яка називається «Любов». Ця духовна істина, я хочу зараз коротенько поговорити про неї. І я хочу зачитати послання до Колосян, 3 розділ, 14 вірш, теж дуже відоме місце писання. «А над усім тим зодягніться в любов, що вона є союз досконалості». Або російською мовою совершенства. Знаєте, друзі, я вірю, що без Божої любові цей світ не може бути досконалим. Тому що, на жаль, в цьому світі панує така формула: ти мені, я тобі. Ви дуже мало побачите прикладів, коли хтось щось робить іншій людині просто так, заради того, що він любить її. Але Бог нам показує свій приклад. Тому що Бог послав свого Сина Ісуса Христа на смерть. Заради кожного з нас Він полюбив нас і віддав свого Сина за нас, тому Божа любов має існувати в нашому житті і в нашому серці. І ми, друзі, як християни, ми маємо розповсюджувати цю любов. Тому що якщо не ми, а хто ще? Але, друзі, ви можете мені сказати, як мати любов в світі в той час, коли в країні йде війна? І коли люди, замість того, щоб любити, вони кажуть, а мені набагато легше ненавидіти, а мені набагато легше жадати помсти своїх кривдників, тих людей, які скривдили мене, які образили мене. Знаєте, йде війна, і наші військові, вони зараз там на сході, на півдні, вони боронять нашу землю від ворога. І я хочу зараз зачитати одне дуже, так, воно мені дуже сподобалось. Це класне таке висловлювання. Його сказала людина, якій, я думаю, можна довіряти.
Ця людина боронить нашу землю, і це була промова на День Збройних сил України 6 грудня 2022 року. Цю людину зовуть Валерій Залужний. Це головнокомандувач Збройних сил України. Друзі, і знаєте, ну, я потім вже подивився в інтернеті, це не його висловлювання, він взяв це висловлювання від іншої теж відомої людини. Це вислів Романа Шухевича, це один з засновників ОУН-УПА, один з провідників ОУН-УПА, який сказав це висловлювання, це слово ще майже 80 років по тому, під час Другої світової війни. І Валерій Залужний, він повторив ці слова, я хочу вам їх зараз зачитати. Ми боремося не тому, що ненавидимо тих людей, хто перед нами, а тому, що любимо тих людей, хто стоїть у нас за спиною. Тобто, друзі, знаєте, солдати, військові, які, я вірю, що більшість з них розділяють цю думку. Ну, мені хочеться в це вірити. Що людей, які можуть брати зброю в руки, які вміють це робити, і зараз захищають нашу землю від ворога, вони в першу чергу роблять це відважно. Не тільки тому, що вони ненавидять, не скільки тому, що вони ненавидять ворогів, а тому, що вони люблять тих людей, які знаходяться за їх спинами. Це їх матері, сестри, діти, друзі, знайомі. Тому наша подяка всім військовим, які зараз охороняють наш спокій, наш мир. Поки ми тут працюємо, вони там, а ми тут наближаємо нашу перемогу. Тому нехай Господь благословить всіх наших військових, а також тих людей, волонтерів, які допомагають нашим військовим. І разом ми йдемо до перемоги, друзі. Я вірю в це, і я також думаю, що ви розділяєте мою думку. А знаєте, я подивився в Слові Божому і побачив, що є місце Писання, яке дуже-дуже-дуже схоже на те, що от я вам вище прочитав. Цей вислів, це висловлювання. Я хочу зачитати Євангелія від Івана, 15 розділ, 13 вірш. Ніхто більшої любові не має на ту, як хто душу свою поклав би за друзів своїх. Я думаю, що це дуже співзвучно з тим, що я зачитав декілька хвилин тому. Це дійсно дуже важливо, друзі. Тому я хотів би акцентувати нашу увагу на тому, що, да, друзі, дуже складно, але не будемо втрачати любові. Божої любові, яка живе в нашому серці, яку ми маємо дійсно від Бога, друзі. Але, на жаль, ця свіча, як ми побачили в цьому ролику, відеоролику, вона також може згаснути. Але, є одне але, є четверта свіча, яка називається Надією. Я хочу, щоб ми з вами зачитали З тлумачного словника я вибрав це місце і зараз хочу вам його зачитати. Взагалі, що таке надія? І що про це каже цей тлумачний словник? Я хочу вам зараз це зачитати. Надія або сподівання. Емоційне переживання при очікуванні бажаної події. Віра в позитивне розв'язання тієї чи іншої ситуації, що сталася в нашому житті. Іншими словами, це віра в позитивний результат. Коли ми щось очікуємо, на щось сподіваємось, ми віримо, що все буде добре. От якщо казати так, просто коротко, то це і є надія. Коли ми надіємось, коли ми сподіваємось. Але, друзі, я хочу акцентувати, що ця віра, ця надія, цю надію дає сам Господь, дає сам Бог. І можна поставити таке запитання, друзі, а звідки ж береться ця надія? Звідки вона? І якщо ми побачимо, ми подивимось, точніше, в плоди Духа Святого або в дари Духа Святого, то ми не побачимо там надії. Тобто їх немає в плодах, їх немає в дарах. А тоді запитання, звідки ж вона береться в нашому житті? Я хочу, щоб ми з вами подивились, це буде останнє місце писання. Це послання до Римлян, 5 розділ з 1 по 5 вірш. Тут написано, пише апостол Павло. «Отож, виправдавшись вірою, майте мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо і хвалимось надією слави Божої. І не тільки нею, але й хвалимось в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію, а надія не засоромить, бо Божа любов вилилась в наші серця Святим Духом, даним нам». От, що цікаво, друзі, тут описані якраз всі чотири свічки. І Божа любов, і віра, і спокій, і надія. Якщо ви уважно подивитесь, ви там все це побачите. І тут ми бачимо, що надії передує, російською мовою предшествує, надії передує досвід. Що таке досвід? Якщо подивитись в коментар Барклі, то тут написано, що досвід – це загартованість в труднощах. Знаєте, як сказала одна людина, я не люблю кризиси, але я дуже люблю можливості, які ці кризиси дають. Тобто іноді в нашому житті, та не іноді, друзі, а дуже часто в нашому житті є якісь труднощі, які ми маємо проходити. І от в цих труднощах ми, як то кажуть, приобретаємо опит, українською мовою досвід. Ми маємо цей досвід. І ось цей досвід Він зароджує в нас надію. Тобто, іншими словами, надія – це щось з нашого характера, це щось емоційне. Це те, що ми завжди налаштовуємось позитивно. Ми завжди налаштовуємось на позитивний результат, тому що ми маємо цей досвід. Досвід відносин з Богом. Ми проходимо якісь складнощі, якісь труднощі. Але Бог показує нам, як ми можемо з них вийти, і ми бачимо цей вихід, і ми віримо і знаємо, що що б не трапилось в нашому житті, друзі, Бог завжди буде з нами. Тому що ця надія, яка є в нашому серці, оця свічка, яка живе в нашому серці, цю свічку запалює Бог. І вона завжди живе в нашому серці. І якщо навіть ці три свічки, вони можуть загаснути, це Божий спокій або Божий мир, віра або любов. Але, друзі, давайте ніколи не загасати, зробимо так, щоб ця свічка, яка називається надія, ніколи не згасла в нашому серці. Давайте завжди триматись Бога. Тому що, ще раз повторюсь, це те, що дає нам Бог. Надія – це те, що дає нам Бог. Тому що це джерело знаходиться в Бозі. Знаєте, наша родина їй пощастила. Ми маємо подвійну надію. Ми маємо надію в нашому серці. Ми також маємо надію по сусідству. Я маю на увазі Надію Олександрівну, яка, на жаль, скоро нас залишить, перейде в іншу квартиру. Але ми не втрачаємо надії, тому що ми маємо Божу надію в серці. І це трошки гумора. Друзі, якщо серйозно, я просто хочу вже зробити такий, знаєте, невеличкий висновок. Не будемо засмучуватись. Навіть якщо щось не так у нашому житті. Якщо ми втрачаємо любов, віру, спокій, друзі, тримаємось Бога. Тому що дійсно дуже важливо мати ці відносини з Богом. Дуже важливо вірити в Божі обітниці, в те, що дає нам Бог. І нехай Бог подкріплює нас, подкріплює кожного з вас в будь-якій ситуації. Давайте завжди триматись Його. І я вірю, що Бог запалить в нашому серці цю свічку, цю надію, і вона ніколи не згасне. Давайте сподіватись на краще, тому що дійсно в майбутньому все буде дуже добре. Нас очікують небеса, друзі. І навіть от хоча б це має піднімати нам настрій. І я вірю, що хоча б заради цього ми маємо бути на позитиві. Бог завжди з нами. Бог піклується про нас. І Він турбується. І я вірю, що Бог завжди перебуває з нами, друзі. Тому сподіваємось на Бога, маємо надію в серці. І нехай Бог благословить кожного з вас, друзі. Божої благодаті і Божого миру кожному з вас. Амінь.